Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні в нас задачка з теми «Початок руху та зміна його напрямку». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля порушить правила в даній ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки водій синього авто. 2. Тільки водій жовтого таксі. 3. Обидва порушать. Та 4. Обидва водії не порушать правила. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Буде справді надзвичайно цікаво побачити, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше цікавих завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну а тепер давайте перейдемо безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і три автомобілі на ній. Червоний стоїть з увімкненими аварійними сигналами, а жовтий та синій повертають праворуч. Давайте ж з'ясуємо, чи порушує хтось з них правила. І як завжди, ми дивимося на знаки. На цьому зображенні знак лише один, а саме 5.21 – початок додаткової смуги руху. Цей знак інформує водія таксі про початок смуги для гальмування. Відповідно, повернувши праворуч, водій синьої автівки побачить знак 5.21.1 – кінець додаткової смуги руху. Різниця лише в тому, що для нього ця смуга буде смугою не для гальмування, а для розгону. Тепер давайте знайдемо, що говориться про ці смуги в правилах. Відкриваємо пункт 10.8 і бачимо, що якщо в місці з'їзду з дороги є смуга гальмування, водій, який має намір повернути на іншу дорогу, повинен своєчасно перестроїтися на цю смугу і зменшувати швидкість тільки на ній. В цьому пункті також говориться, що якщо в місці в'їзду на дорогу є смуга для розгону, водій має рухатися по ній і вливатися в транспортний потік, даючи дорогу транспортним засобам, що рухаються по цій дорозі. Отож, згідно до цього пункту, водій таксі перед з'їздом мав заїхати на смугу для гальмування, а водій синьої машини перед в'їздом на смугу для розгону. Обоє вони вирішили цього не робити, що суперечить правилам дорожнього руху. Але у водія таксі є виправдання в вигляді червоної автівки, яка унеможливлює в'їзд на цю смугу. А це означає, що правила в даній ситуації порушить лише водій синього автомобіля. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.